Слава Ісусу Христу! На каналі «Що є істина» ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжуємо молитись про перемогу нашої країни в війні проти московитів, про визволення наших земель, про руйнування Московії як імперії, просто про те, щоб Господь прославив своє ім'я і зруйнував всі плани сатани. Ми сьогодні будемо молитись з вами, друзі. Зі мною що тут поруч мій син молодший, який також мешкає в Херсоні, який також <clears throat> молиться про те, щоб Господь звільнив нашу країну. Помолимось, друзі. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас в цій ночі. Дякуємо Тобі за те, що захищаєш нас, бережеш нас, Господи, і залишаєш для нас надію і сподівання на визволення наших земель. Ми дякуємо Тобі за все, Господь, ми прославляємо ім'я Твоє. Ми молимо Тебе, щоб Ти звільнив нашу країну, щоб Ти силою Твоєю діяв, щоб Ти дива Твої робив, Господи, щоб прославлялася ім'я Твоє. Господи, ми молимо Тебе, Ти звільни, Ти дай силу, Ти дай терпіння, Ти дай мужність всьому нашому народу і особливо нашим військовим. І зараз, Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти військових наших благословив і захистив, і допоміг, бо насправді важко навіть уявляти, як вони зараз знаходяться от на передовій, як боронять нашу країну в таких умовах, в снігу, в багнюці. Господи, ми молимо Тебе, допоможи, захисти, даруй гарну необхідну зброю для вигнання окупантів, даруй сили <clears throat> і духовні, і фізичні для того, щоб вистояти в цій боротьбі і вигнати окупантів, захисти їхнє життя, даруй мудрість і розум нашим командувачам, щоб вони знали, як вести війну, щоб вона закінчилась нашою перемогою. І головне, Господи, Ти благослови наших військових, щоб вони мали в Тебе особисту віру, щоб вони дійсно були християнами, Господи, боронили свою землю з Твоїм ім'ям у серці, Господи, благослови, збережи наших військових, визволи полонених і тих, хто незаконно заарештований, Господи. Ти знаєш, як ці московити, як вони відносяться до полонених, катують, знущаються, і морять голодом. І ми, Господи, молимо Тебе, щоб Ти звільнив всіх, хто зараз знаходиться в російському цьому гестаповському полоні. Господи, звільни, допоможи. Благослови, Господи, наших союзників, щоб вони і надалі стояли в цій боротьбі поруч з нами, Господи, надавали необхідну допомогу, щоб в цій страшній боротьбі проти величезної імперії <clears throat> наша країна могла вистояти і перемогти. Допоможи, Господи, зруйнуй плани сатани.
Зруйнуй цю злобну, страшну московицьку імперію, яка постійно загрожує іншим державам і нападає, Господи, на всіх своїх сусідів. Ми молимо Тебе, вижени від влади Путіна і всю його злочинну банду. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти привів до тями росіян, щоб вони зрозуміли, який злочин коють, вдираючись в чужі землі. Господи, ми молимо Тебе, зруйнуй Росію на окремі держави, на держави національні, з яких більше ніколи не буде походити агресія. Ми молимо Тебе про милість Твою до всіх до нас, і хай ім'я Твоє прославиться через руйнування цієї злобної, страшної тюрми народів. Молимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив наш народ. Допоможи нам, Господи, допоможи нам відчути себе справжньою нацією. Бо насправді оцей московицький полон або інші поневолення, в яких була наша держава, вони насправді зробили так, що багато українців не відчувають себе українцями, не раді тому, що вони українці, не дякують тобі за те, що вони українці. І ми молимо тебе, зроби так, щоб наша держава, наш народ відчув себе дійсно українською нацією. Господи, благослови, благослови нас пишатися тим, як Ти створив нас, тією мовою, яку Ти подарував нам, тією культурою, яка є у нас, тією величною історією, яку пройшла наша країна і наш народ. Благослови, вичисти нашу країну від колаборантів і корупціонерів, Господи, приведи до тями нашу владу, щоб можновладці розуміли, що вони будуть відповідати за те, як керували країною, як відносились до людей, в першу чергу перед Тобою. Господи, благослови, благослови і зроби так, щоб от Україна дійсно була міцною державою, в першу чергу, щоб ми прославляли Тебе за те, як Ти створив нас, і щоб вчилися поважати одне одного, цінувати одне одного, як Твоє створіння, як людей, які створені по подобі Твоїй. Благослови цей день, Господь, прослав ім'я Твоє, визволи нашу країну від окупантів, і хай прославляється Твоє ім'я, хай Тобі буде слава, честь і поклоніння. Хвала Тобі, бережи нас, визволи Україну і приведи нас до перемоги. Вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, поставте лайк цьому відео, розповсюдьте його в своїх соцмережах, хай як можна більше людей долучиться до молитви. І в цій духовній боротьбі ми віримо, що Господь приведе нас до перемоги. Всім захисту Божого, до зустрічі.